Чому вода потребує охорони? Воду річок, озер, колодязів використовують для зрошення полів, садів, городів, для потреб тваринництва. Людина, використовуючи воду природних водойм, іноді забруднює її. У річки й озера потрапляють відходи фабрик, заводів і тваринницьких ферм. Відпочивальники часто залишають сміття на березі водойм. Усі люди повинні дотримуватись правил з охорони води. Потрібно економно витрачати воду, охороняти від забруднення промисловими відходами. Джерела забруднення води: аварії на атомних станціях, промислові відходи, аварії нафтоперевізного транспорту, лісові та степові пожежі, сміттєзвалища, викидні гази транспорту. Людина використовує воду у сільському господарстві, у побуті, на виробництві. З давніх часів люди оселялися в тих місцях, де є вода. Усі великі міста розташовані поблизу джерел води, тому водойми, з яких беруть воду для населених пунктів, слід охороняти. Бережіть воду, яка тече із водопровідного крана, хлюпочеться у річках і джерелах. Економне використання води – це турбота про всіх людей, які живуть поряд з нами і житимуть після нас.
Знаєш, поверхня нашої планети на сімдесят відсотків складається з води. Однак прісної дуже мало. Якби планета була розміром зі шкільний глобус, то води на ній не вистачило б навіть на один ковток.
О, водичка, щось дуже мало.
І, звичайно, людям варто було б набагато економніше використовувати воду. Для цього ти можеш вимикати воду в крані, коли чистиш зуби, і витрачати її набагато менше. Не вимикаючи воду під час чищення зубів, жителі лише одного житлового кварталу протягом місяця марно витрачають стільки води, скільки міститься в олімпійському басейні.
О, а куди це вода ділася? Хе, ми що тепер, спринтери?
А ще ти суттєво економиш воду, коли миєшся в душі, а не приймаєш ванну.
За добу ти використаєш вдвічі менше води. Якщо всі люди з невеличкого містечка лише один місяць дотримуватимуться цих порад, ми збережемо стільки ж води, скільки в озері Синевір. Уяви, скільки води можуть зберегти всі люди на землі. Отже, вимикай воду, коли чистиш зуби, а також частіше мийся в душі замість ванни, і ти допоможеш врятувати нашу улюблену планету.
Охорона води – це система заходів, спрямованих на попередження і усунення забруднення. Воду широко використовують у побуті і на виробництві. Вода – це джерело життя на землі, тому до неї потрібно ставитися дбайливо. двадцять другого березня відзначають Всесвітній день води. Чи знаєте ви, що літр забрудненої води, потрапляючи у водойму, робить непридатними для пиття сто літрів чистої води?
Світовий океан у небезпеці. Люди завжди прагнули до води. Саме ці території люди намагалися освоїти у першу чергу. Близько шістдесят відсотків усіх великих міст перебувають у прибережній зоні. При цьому великі промислові комплекси викидають у море близько кількох тисяч тонн усіляких відходів, у тому числі великі міста, туди ж зливають і каналізацію. Тому не варто дивуватися, що коли воду беруть на пробу, то там знаходять величезну кількість різних шкідливих мікроорганізмів. Світовий океан – це величезна, але дуже тендітна система. Це стало особливо очевидно в останні десятиліття, коли забруднення океанських вод досягло небачених раніше масштабів. А тим часом від стану води залежить не лише добробут екосистем. Сама людська цивілізація багато у чому залежить від Світового океану. Він впливає на погоду та клімат усієї планети. З ростом кількості міст зростає кількість викидів, що виливаються у Світовий океан. Навіть такому великому природньому ресурсу не під силу переробити стільки відходів. Відбувається отруєння флори та фауни як прибережної, так і морської за непотрібного господарства. Міста борються з забрудненням таким чином. Відходи скидають подалі від берега та на велику глибину за допомогою багатокілометрових труб. Але це взагалі нічого не вирішує, а лише відстрочує час повного знищення флори та фауни моря. Одним з найголовніших забруднювачів вод океану є нафта. Потрапляє вона туди різними шляхами під час аварії нафторудовозів, аварії на морських нафтопромислах, при видобутку нафти з морського дна. Через нафту гине риба, а та, що виживає, має неприємний присмак і запах. Вимирають морські птахи. Лише в минулому році померло тридцять тисяч качок-морянок близько Швеції через нафтові плівки на поверхні води.
Нафта, плаваючи по морським течіям, припливаючи до берега, зробила непридатними для відпочинку та купання багато курортних зон. Пластмасові відходи складають цілі скупчення та плями в водах Тихого, Атлантичного, Індійського океанів. Більшість сміття утворюється через скидання відходів з густонаселених районів узбережжя. Часто морські тварини ковтають пакети та дрібні частинки пластику, плутаючи з їжею, і це приводить до їх загибелі. Океану. Кожному під силу, нехай зовсім трохи, але знизити темпи забруднення світового океану та руйнування його екосистем. Не виливайте до каналізації токсичні речовини, розчинники, засоби, що містять хлор та інше. Здавайте на переробку батарейки та флуоресцентні лампи. Вирушаючи на пляж або морську прогулянку, ведіть себе відповідально та не залишайте на березі сміття. Навпаки, можна поєднати відпочинок з невеликим імпровізованим суботником. Адже якщо не ми, то хто?